Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання, триває чотириста вісімдесят п'ята доба повномасштабної війни. Як вам така новина? До лав Зе Ес У долучився Віталій Козловський. Стало відомо, що тридцятивосьмирічний співак після отримання повістки з честю пішов виконувати свій громадянський обов'язок. Артист навіть вирішив записати відео, на якому розповідає, що змінив одну зброю на іншу.
Всім привіт, друзі! Раніше моєю зброєю був мікрофон. Тепер моя зброя – це справжня зброя, якою можна утилізувати ворога.
Український співак Павло Зібров розкрив нову грань свого хіта «Білий цвіт на калині» з вражаючим оновленим звучанням. Артист, який вже протягом двадцяти п'яти років радує своїх шанувальників цією піснею на весіллях, вирішив подарувати їй нові сенси у період повномасштабної війни. Послухаймо.
І калина цвіте серед білого цвіту, запізнілим своїм ніжним білим коханням. Білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом буяє весна.
Переклала на українську свій найпопулярніший трек «Слава Богу, Слава Камінська». Оновлений хіт співачка випустила разом з кліпом. Слава, до речі, не забула згадати ворога. У пісні вона висміяла окупантів словами «Тебе на грядки тягне, як узьких унітаз».
Серце ниє мінору, рушаю на червоне, не помічаю світлофор, ти просто перепона. Мене не зупинити, я закінчую епоху. Тепер ти під колесами мого життя і слава Богу, слава Богу, я тепер на волі, біс поплутав колись мене з тобою.
Український гурт «Калуш Оркестра» презентував свій третій англомовний трек «In the Fire». Нова робота калушан символізує людську стійкість та незламність.
Посміховиськом мережі стала Настя Каменських. Причина – нове інтерв'ю, яке вона дала Маші Єфросиніній. У ньому Настя поскаржилася телеведучій на своє важке життя у Києві, як їй було важко без свого чоловіка Потапа. Всі свої слова співачка, звичайно, приправила сльозами та твердженнями, що вона розповідає про все дуже чесно. Проте не всі українці повірили у щирість Каменських і навіть запустили флешмоб із пародіями на артистку, а також реакціями на її інтерв'ю.
Це наш, це наші двері, двері вперед. Я просто знаю, що ну, зараз розповідаючи, як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті... Всі ті... Вибач. Все нормально, все добре, все добре, це треба, це, це, наш, це наші двері, двері вперед. Я просто знаю, що ну, зараз розповідаючи, як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті... Всі
Посміялися і пішли далі донатити на З С У, підтримувати З С У, відповідально тримати свій фронт. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.